Вітаю! А, хочу залишити відгук на мийку Lavello. А, вона у нас у світлому кольорі, тому що у нас світла поверхня тут і тут. Цей колір нам підійшов ідеально. А, мийка в розмірі ікс ель. А, у нас велика родина, багато посуду. У нас великі каструлі, великі пательні. А, дуже зручно їх тут мити. Дуже я цим задоволена як хазяйка. А, окрема подяка за те, що нам вирізали три окремі отвори. А ось вони, це під дозатор під миючі, під кран і під кнопку з подрібнювача харчових відходів. Мийка в нас експлуатується дуже активно. Як бачите, з нею нічого не страшного не сталося. Вона пережила в цьому році сезон грибів. Гриби хазяйки знають, що таке гриби мити в мийці у світлій. Ми дуже задоволені. Я особисто дуже задоволена цією мийкою, як вона себе веде е, в експлуатації, як за нею доглядати. Ніяких особливих потреб, вимог в догляду вона не потребує взагалі. Дякую.